І коли в сорок четвертому році появилися комуністи і комуністична партія, і ось у таких обставинах ми почали планувати собі нашу діяльність, чим ми захоплені. Вислали на Сибір в тисяча дев'ятсот сорок першому році, вислали на, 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 на Сибір мого діда, діда і бабусю вислали, і мого вуйка, то були прізвища їхні, були греки. От грек і, па, і діда грека вислали на Сибір, і, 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 і дружину діда, діда грека. І одночасно з цим ця, та ситуація, вони були відправлені в сорок другому році, і яка велика драма була, що в сорок другому році помер дід, померла бабуся, і залишився тільки одна, одна дитина залишилася, що в Сибірі, бо вона таке вижила, то був такий момент. Ось, то наша діяльність була тісно пов'язана із, із тим, що е, греки, був е, молодий грек, йому було двадцять з лишнім років, він став головою, якби так ми могли сказати, член, керівник обласного, обласної організації Української повстанської армії. Значить, Вуйко Грек, Вуйко Грек, ми були ним захопленим, і, і, і завжди, де була можливість, він своєю, своїм полком міг зайти до нас додому. Ось, але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Вуйко Грек був вбитий у тяжкому бою.
Е, Ви казали, що ви разом з друзями також включалися. Е, Що ви, як ви допомагали, що ви робили?
А,
Згадувала пані Оля, що ви листівки роздавали, може, ще якось.
ну, я вам скажу, що то був період спочатку е, такий, е, знаєте, е, різний. В тисяча дев'ятсот, коли я заки, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році закінчив уні, університет і працював там, нам поставили навчання специфічне. Колись це було відділення університету, ось там викладали логіку і психологію, знаєте, найвидатніше таке дослідження було. Ось і цей, і з першого курсу ми вивчали логіку і психологію по п'ятий курс нашого університету. На четвертому курсі Мене виключили з університету за антирадянську агітацію і пропаганду. Ось, і я зрозумів, що я вже не попаду нікуди, четвертий курс університету, але друзі, викладачі, які завжди появилися і завжди могли певною мірою допомогти. І один із цих викладачів сказав: прийди, сину, до мене, здаш екзамени із філософії, і я тебе прийму. І він, і він мене прийняв до себе, це був доцент дуже важливий, він мене прийняв до себе, я здав екзамени, ось і таким чином поступив працювати відповідним чином, закінчив університет.